В руках пакунок з насінням, поруч вівчарка Ріко. Ресторан для птахів відчиняється. У меню тут вже були і вівсянка, і кукурудза, і навіть насіння коноплі. Та господиня зупинилась таки на соняшниковому. І поживне, і дешеве. Щоранку насипає його у годівнички.
Вони сідають на оце, на оце і забирають по насіннячку, і воно сипеться далі. Піднімаю трошки вище, щоб їм було, бо вони бояться, треба вище, бо то коти можуть їх зловити, а так не зловлять.
Прилітають сюди, окрім синичок та горобців, ще й сойки, костогризи, чижики, лазаретки, дрозди. Тому годівнички тут чотирьох видів для більших і менших пташок. Є навіть для білочок. Усе Марія робить власноруч. Щось в інтернеті підгледіла, щось саме життя підказало.
Нема різниці, що ти зробив. Головне, важливо, щоб ти посипав туди насіння. Для тих пташок головне, щоб поїсти. Як вони то дістануть? Дістануть. Бачили, о, навіть просте отака годівничка всипав, і вони вже мають, і вони вдячні.
Є тут годівнички багаторівневі, є автоматичні, деякі нерухомі, а є й такі, що мусять постійно обертатися, аби маленькі пташки могли поживитись.
Знаєте, голодна тітка і ворони, і сороки крадуть, а так, коли воно хитається, то ті важкі птахи бояться, а так тільки ті під'їдають.
А ось і десерт для синичок – сало, та найбільший делікатес – м'ясо на кістці.
Це синички, вони виявляються хижаки. Я вам казала, що вони з'їдають бджілочок. Кормити синичок, бджілочки будуть цілі.
На корм тут перетворюється навіть звичайне кухонне сміття. Родина викидає непотріб лише раз на рік, та й то лише пластикові пляшки чи поліетилен. Усе решта або на корм, або на добриво, як і лушпиння соняшника, бо ж пташки теж його лузгають. Скільки витрачає на пташиний ресторан, жінка не рахує, бо й від пташок отримує чимало. І настрій добрий, та й бізнес, каже, пожвавився. Про це і клієнти говорять.
Вони потім мені так тихенько кажуть, знаєте, чого я сюди ходжу, а не в інше? У вас тут такий позитив. Ви, я тут набираюся, я приходжу, мені погано, а тут у вас виходжу звідси, ну, гарним настроєм. І вкоротив штани, і гарний настрій, і мені добре.
Завдяки своєму пташиному ресторану, каже Марія, навчилася любити зиму. Тепер вона для неї минає непомітно. Тетяна Моравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.